Ми щиро сподіваємося, що нарешті нашому мамканню прийде кінець. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і в нас сьогодні радість просто неймовірна. І ми хочемо цією радістю, звичайно ж, з вами поділитися. Вся радість в тому, що ми постійно ходимо і нарікаємо про те, що наша Одеса виглядає ось так. І тепер ось в Одесі представили нову голову департаменту архітектури. Yes! Анонс був і він справдився. Це Надія Казанцева, людина з великим досвідом. Вона, зокрема, була інженером реставрації таких одеських пам'яток, як Воронцовський палац, готель «Червоний» свого часу, ляльковий театр, ТЮЗ і так далі, і тому подібне. Тобто досвіду в неї багато, і вона тепер буде займатися тим, щоб приводити все оце от до порядку. Але на засіданні профільної комісії пані Казанцева анонсувала масштабне оновлення містобудівельної документації. Тобто все це буде перелопачуватися. Планів багато, на них пані Казанцева виділила три роки в ідеалі, але в нас є великі сумніви, що їй дадуть зробити те, що вона задумала. Чому? Ну все дуже зрозуміло. В нас за десятиліття ніхто нічого не робив, саме тому в нас пам'ятки, ось вона, пам'ятка архітектури, будь ласка, синагога, тут знаходився Одеський архів, ось воно все рушиться і падає. Натомість в нас виростають як гриби, нікому не потрібні оці от без документації висотки, які нам псують, по-перше, нашу землю і сповзають вниз і тягнуть за собою все решта. Ну і, по-друге, просто вигляд зовнішній псують. Відтак, пані Казанцевій ми тепер будемо адресувати всі наші болі, тому, пані Казанцева, ви готуйтесь, ми вам будемо мамкати і показувати, що не так по Одесі. А ви, дорогі одесити, гості міста, традиційно приходьте в коментарі, якщо знаєте, що в Одесі не так, і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.